Ішла, впала, отямилась, заміж. Авторка Галина Галагдіна. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. Ішла, впала, отямилась, заміж. Саме так я знайшла свою долю. Приземлилась у незручній позі посеред вулиці і на тобі маєш. Недільного дня разом зі своєю подругою Іриною ми поспішали до ресторану на обід. У чудовий сонячний весняний день, ще й святковий Великдень, вирішили, як білі люди, відсвяткувати в ресторані. Це колись ми йшли на природу за будь-якої погоди, святкували до вечора, пили, їли, співали, а інколи й танцювали. З роками приходить любов до затишку та комфорту. Святково одягнені, з гарними зачісками, на високих підборах, з чудовим настроєм та радісним передчуттям ми поспішали. Вулицею зрідка проїжджав автомобіль, бо хто ж у свято де їде, святкують. До автобусної зупинки залишилося якихось 10 метрів. Ірина почала переходити якраз навпроти зупинки. Я зупинилася, бо за декілька кроків був пішохідний перехід. Ти куди? Давай будемо чемні. Та нікого ж немає. Та ну тебе, я ходжу згідно правил. Яка ти правильна, засміялася Ірина. Сміючись, ми розійшлися. Я на перехід, а вона прямо до зупинки. Оглядаючись на подругу і погрожуючи їй штрафом, я ступила на зебру переходу. Ой, мамочки! Біль, що пронизував все тіло, і той несподіваний політ з високих підборів на чорний асфальт спонукав до дуже яскравих і емоційних слів, які я не берусь викладати на папері. Якими словами ще можна описати всю нікчемність ситуації, той біль, той сором, коли сидиш черепахою і годі встати. Блискавичне усвідомлення того, що вже ніхто нікуди не їде. Виникає лиш думка: ціла, жива, Перше, що побачила, авто і тривожні очі. Сеньора, як ви? Я ще не знаю. Почула крик Ірини, що бігла через дорогу. Страх звестися на ноги після звуку, як мені здавалося, голосного і сильного тріску, коли щось ламається. Я прикрила очі, щоб зрозуміти, звідки той запаморочливий біль. Якусь мить я зосереджено вивчала своє тіло, порухала ногами, зрозуміла, що цілі. Боліла ліва сторона, рука при найменшій спробі віддавала болем, що пронизував усе тіло. А ті двоє над головою не переставали гелготати. Ти як? Встати можеш? Тобі допомогти? Як ти? Як я, як корова по теляті, болить усе. Встати? Зараз спробую. Допомогти? Еге ж, викликайте підйомний кран, пробувала іронізувати, перемагаючи біль. Дуже не хотілося розплакатися, але біль в передпліччі ставав все сильнішим. Пройшов перший стрес і страх, який тільки зараз накотився липким павутинням і давав зрозуміти, що могло бути гірше. Що ти відчуваєш? Та не волайте над головою, дайте зрозуміти, де болить, промовила я і спробувала піднятися на ноги. Зібрала всю свою мужність і відчула, як чоловічі руки обхопили мене під пахвами. Ох! Вирвалося мені з глибини, і чорнота накрила очі. Це була лише мить. Я вже стояла на ногах, і мене тримали з обох сторін. Оглянула свої ноги в чудових ажурних панчохах з маленькими трояндочками. Вони ніби не порвалися. Нові туфлі, одягнені вперше для свята, теж виглядали цілими. Ось тільки рука не хотіла повертатися на своє місце. Ще кілька хвилин тому я була щаслива, святково одягнена жінка, а тепер інвалідка з заплаканим лицем. Всього лиш кілька хвилин, а як все повернулося. Ірино, он автобус, ти їдь, бо я вже не поїду. Ні, я тебе не залишу.
Та не потрібно, ти їдь. Ми розмовляли українською, італієць стояв мовчки і дивився. Він бачив мої страждання і промовив: Я завезу вас до шпиталю. Чи, може, ви хочете, щоб я викликав швидку? Ой, як боляче, скривилося моє обличчя при спробі рухати рукою. Біль не давав дихнути. Ну, от скажи мені, якого ти дідька так гнав? Повернулася я до нього. Я йшла по переходу. Ти що, не бачив мене? Ні, бо ви вискочили за авто, яке закрило мені дорогу при повороті. Але це не виправдання. Я знаю, що винен. Знаю і не збираюся залишати вас у такому стані. Дозвольте вам допомогти. Вже допоміг стати інвалідкою. Що ще хочеш? Злилася я. Ірина мовчала, співчутливо дивилася на мене. Та не сварися, нехай він тебе завезе до лікарні. Без цього не обійтися. Спроба йти далася мені нелегко, але ноги були цілі, і це неймовірно тішило. Чоловік підвів мене до свого авто і допоміг вмоститися на передньому сидінні. Ззаду зайняла місце Ірина. Опершись на підлокітник між водієм та пасажиром, я відчула полегшення. Іро, ти їдь! Чого ти маєш через мене пропустити свято? Я з тобою і досить про це, обізвалася вона. Як можна залишити тебе одну? Та маю кавалера. Ти що, не бачиш? Краще було б його не мати. Міг би проїхати мимо. Ні, треба було нам таке знайомство, ремствувала Ірина. Дорога була хороша, але не для мене, бо я відчувала кожен камінчик, кожну ямку. Стиснувши зуби, терпіла і плакала. Сльози самі лилися з очей. Італієць побачив і зупинився. Давайте ми вам підв'яжемо руку. Може, так вам буде легше. Він зняв з шиї легенький шалик і підв'язав мені руку. Стало дійсно легше терпіти біль. Підмостила ще свою сумку і якусь накидку, що її знайшла Ірина поряд з собою. Ми поїхали далі, нарешті добралися до шпиталю. В прийомному покої людей було небагато, бо хто хоче в свято хворіти, хіба такі, як я, безголові.
У скляних дверях на мить побачила своє перекошене болем лице, заплакані очі із розмащеною тушшю. Принесли шину і підмостили мені під руку, оформили і записали дані, зробили рентген. Молода симпатична лікарка роздивилася мої травми і сказала: перелом плечової кістки лівого плеча, лівої руки і, на додачу, ще тріснуті два ребра. Повний комплект, усміхнулася я. Не так вже й критично, буває гірше, спробувала вона мене заспокоїти. Ну, звичайно, це коли ще й голова побита, а в мене не було що бити. Я хочу запропонувати вам операцію. О, ще краще. Яку? Поставити пластинку на плече, так скоріше зростається, і з часом ви не будете відчувати дискомфорт. Потім ми її заберемо. Це що, різати два рази? Раз поставити, а два забрати? Другий через 5-6 місяців. А якщо без операції? Можна, ми вас забинтуємо і за місяць усе зростеться, але потрібен спокій. Потім фізіотерапія допоможе відновити вам рухові функції. Тоді нехай гоїться само, не треба операції. Лікарка ще раз оглянула мене, співчутливо усміхнулася і підбадьорила компліментом. У такої гарної жінки все буде добре. До весілля заживе. А, якраз це мені не світить. Женихів всіх розібрали. На мою долю ось тільки інвалідність випадає. Та не все так сумно, як вам здається. Буває гірше. Мене замотали в бинти, наче в кокон, виписали знеболювальні та вкололи заспокійливе. Тримаючи в руках святковий одяг, якому не судилося вигулятися в ресторані, я вийшла. Ірина з італійцем чекали на мене в вестибюлі. Обоє охнули і співчутливо розглядали мумію, на яку я була схожа. Чоловік взяв з моїх рук лікарняну виписку і почав читати. Невесело. Не тільки, а ще й болить, скривилася я.
Ми всі голодні. Пропоную знайти десь затишне місце і поїсти. До речі, мене звати Джан Лука. Я з цікавістю розглядала свого несподіваного знайомого, що втрутив мене своїм авто, зробив непрацездатною на визначений срок, а тепер, як ні в чому не бувало, хоче з нами пообідати. Вже хотіла відповісти різко, але відчула, як мені звело голодним спазмом шлунок. Було б непогано, промовила Ірина. Ага, я вже зібрана, готова в такому неперевершеному вигляді іти до найшикарнішого ресторану, витиснула злісно я. Давайте до мене, я живу тут неподалік і охоче вас запрошую. Ми з Іриною переглянулися і обидві почали відмовлятися. На сьогодні вже, мабуть, досить несподіванок. Дівчата, не відмовляйтеся, я живу сам, в хаті завжди щось знайдеться, а по дорозі забіжимо до магазину і ще щось прикупимо. Джан Лука так безпосередньо нас запрошував, що ми погодилися, бо їсти хотілося всім. З пакетами, повними всякої смакоти, ми зайшли в його дім. По дорозі Джан Лука розповів, що вже давно вдівець. Донька живе окремо, а їхав він до своєї сестри, що живе в нашому районі. Охайно прибрана простора квартира видавала господаря холостяка. Все було чисто і аскетично, без жодних проявів серветочно вишиваного жіночого шарму. На столі стояла красива ваза з різними фруктами. Все було просто, але водночас зі смаком, притаманним чоловічій фантазії, що називається без заморочок. Джан Лука з Іриною накрили стіл і за невеликий проміжок часу заставили його смачною їжею. Ірина звично поралася на чужій кухні, ніби господиня, все нарізала і накришила. Смачна лазанья та м'ясний рулет, поданий з салатом, а потім котлети і канелоні. Все це зроблено чоловічими руками. Аж не віриться. Так було смачно. На десерт фрукти і тірамісу. Кава вже не знаходила собі місця у переповненому шлунку, але як можна було відмовитися від цього напою, що вінчає закінчення трапези?
Було якось дивно і незвично їсти все те, приготоване чоловічими руками, які дійсно знали толк в кулінарії, як і багато італійців. Вони не вважають це жіночою справою, а всі відомі шефи якраз чоловіки. Мені, незвичній до такого, було цікаво, бо я теж аматорка-кулінар і люблю чаклувати на кухні. Трохи полегшало, почали діяти знеболювальні, тому непомітно для себе я замилувалася гарним сивочолим чоловіком з чудовим почуттям гумору, який не переставав нас веселити і смішити. Він не був старий, якраз у розквіті чоловічої передстарості, це коли за 60 і приходить розуміння радості буття, щось досягнуто, щось вже є, і коли життя вдалося, най не на всі 100, от на 99 точно. Він не був самовпевнений, а впевнений і самодостатній, якраз такий, з яким жінка відчуває себе захищеною. «Це ж треба, який несподіваний Великдень вийшов», – сказала Ірина. «Еге ж, хіба тобі зламали ребра й руку?» – не могла не підштрикнути я. «В усьому можна знайти позитив», – завважив Джанлука. «Тобто наше знайомство і є одним з позитивних моментів. Вам не здається, у житті не буває нічого випадкового». А ще кажуть, що могло бути гірше, але доля змилостивилася і взяла, почала Ірина, але я продовжила. Що не кажіть, а в усьому найбільше виграла я. Адже доля мені поламала ребра й руку, а могла голову. Не хотілося б на сумній ноті завершувати нашу зустріч. Джанлука увімкнув легку музику. Після важкого й напруженого дня мене почало хилити до сну. Ми почали збиратися додому. Джанлука природно виявив бажання відвести нас. Мене чекала ще одна несподіванка. Необхідно було піти в туалет. А це, як виявилося, непросто в моєму теперішньому становищі. В туалеті я зрозуміла, що ребра – то дуже важлива річ. Без них не можна було ні сісти, ні встати без стогону, не виходило дихати.
Ой, як же боляче! Вихопилося в мене з грудей стогоном. А вдома черговий рубіж – спати. Лягти не виходило, бо біль у ребрах не давав дихати, а рука починала нити так, ніби обривалася. Довелося зібрати все, що могла, і намостити високе ложе, а спати сидячи. Це була жахлива ніч. Я уривками падала в сон і просиналася від болю. Десь під ранок я все ж відключилася, зморена, спустошена болем та незручностями. У двері подзвонили. Важко спираючись на спинку стільця, якого пхала поперед себе, відчинила двері. Вдома нікого не було, всі вже розбіглися по своїх справах. Мусила сама, побитою собакою, волочитися до дверей, долаючи ті кляті 3 метри, що здалися 3 кілометрами. Джанлука тримав квіти в одній руці, а в іншій пакунок з чимось. «Привіт! Можна мені зайти?» «Та вже коли ти тут, то проходь», – відсторонилася, пропускаючи. «Як ти?» «Ліпше всіх, тільки ніхто не заздрить. Валяюся на подушках і горя не знаю. Що, так погано? Щоб так уже зовсім, то ніби й ні. Свято, а я не можу вийти, як людина, то мушу валятися». Джанлука простягнув мені квіти. Я взяла їх єдиною тепер рукою і очима пошукала вазу. «Любиш квіти?» «Так, але в горщиках. Не люблю зрізані. Мені шкода, коли в'януть і стають сміттям. У горщику ростуть, ще й наступного року око квіткою радує». Дивно, я ніколи не чув таких вподобань. Тоді, сподіваюся, хоч тут вгадав, сказав він і простягнув пакунок. Там була коробка цукерок бачі, поцілунки і запашні свіжі, ще гарячі корнети, круасани. Хата наповнилася запахом випічки. Ти вже снідала? Ні, не можу однією рукою заварити собі каву в кавоварці, бо її треба закрутити двома руками.
Це ми швидко виправимо. Згодом помешкання наповнилося запахом свіжозавареної кави. Смакуючи запашну каву з гарячими корнетами, ми вивчали одне одного, кидаючи ненароком летючі погляди. Дивно, але мені стало затишно і хороше. Присутність незнайомого чоловіка не напружувала, не сковувала, діяла заспокійливо. Подобалося з ним спілкуватися. Він жартував, розповідав усілякі неймовірні історії зі свого життя і своїх знайомих. І що мене вразило найбільше, говорив гарною, чистою італійською мовою, не вживаючи слів, якими так багата мова італійців. А що ти маєш на обід? Та щось придумаю. Подумаємо разом. Давай поїдемо в якийсь ресторан. Най нас там обслуговують, а ми будемо смакувати рибою. Ти любиш рибу? Рибу люблю. Але як поїдемо, я з однією рукою. Хіба це проблема? Невже ти думаєш, що життя зупинилося, бо ти на якийсь час не можеш рухати обома руками? Це скоро минеться, ось побачиш. А зараз маємо відпочивати, і свято ніхто не відміняв. Я подумаю. Над чим? Над моєю пропозицією? Тут і думати нема чого. Погоджуйся. Пропозиція мені подобалася, але треба було подумати, в що, а головне, як одягнутися самій в такому стані, як вилізти з широкого домашнього плаття і влізти в щось інше для виходу. Завдання непросте. Це складно. Чому? Я ще не призвичаїлася і не можу себе самотужки обслужити. Я можу допомогти. Ще чого не вистачало. А де є проблема? Допомогти тобі одягнутися? Я охоче це зроблю. Джанлука, до вчорашнього дня я тебе знати не знала, а зараз ти мене пропонуєш роздягнути, одягнути. Це тобі не здається дивним?
Ні, я не бачу нічого дивного. Люди по-різному знайомляться. Нам так судилося долею. Я почуваюся винним, і моя допомога тобі зараз не завадить. Не соромся, ти не гола, замотана щільно, то мені нічого ловити, розсміявся він. Ну і ну, лиш спромоглася сказати я. Я був одружений і жінок бачив, най тебе це не бентежить. Моя дружина якийсь період була лежачою, я доглядав її сам. Я стояла і дивилася на цього ще вчора незнайомого чоловіка, який збив мене своїм авто, а сьогодні пропонує допомогу. Ось яке воно життя. Такі вибрики робить, що диву дивуєшся, як віртуозно і непередбачувано все може бути. Одягнувши широку блузку і штани, однією рукою причепурилася, причесалася і була готова до виходу. Ось таким було наше знайомство. Доля вирішила у такий спосіб мене ощасливити, а я й не пручалася. Ми більше не розлучалися. Через тиждень він перевіз мене до свого дому. Мені тут буде зручніше доглядати за тобою. Я спала на широкому ліжку з горою подушок, Джанлука на дивані. Він возив мене на фізіотерапію, завжди був поруч, виконував усі мої бажання, піклувався і виходжував, як малу дитину. Ми й досі разом узаконили наші відносини. Сміємося, коли згадуємо той день. Правду кажуть, долю конем не об'їдеш. Він і на авто не зміг. То що вже казати про коня?